І так, доброго ранку, дітки мої хороші. Сьогодні е, ми вже з вами говорили про свята, да, зимові, і ми знаємо, що скоро, е, н- через пару днів, буде теж дуже велике, гарне таке свято, як яке? Хто пам'ятає?
Хрество.
Різдво, вірно, Різдво. Це м, ми відмічаємо день народження е, Божого Сина. Це не вигадане свято, а було насправді. І ось сьогодні я вам трішечки, як от театр, хочу показати е, історію, як це все відбулося. Колись дуже-дуже давно, більше двох тисяч років назад, жила на світі дівчина молода Марія. І був в неї чоловік Іосиф. І ось одного разу до Марії спустився Янгол і розповів їй, що в неї народиться хлопчик, але він буде не звичайний, а буде він сином Божим. І ось через деякий час тоді правив такий правитель в страні е, Август. І ось цей правитель вирішив переписати, скільки в його е, країні населення, щоб переписати всіх людей. І тоді Марії і Йосипу, які жили в Назареті в одному місті, треба було йти до Віфлієму, до іншого міста. І ось, коли вони прийшли у Віфлієм, то там зібралось дуже-дуже багато людей. І переночувати, залишитися на ніч їм не було де. В кожному будинку були люди, да, повно людей, бо всі прийшли на перепис. І тоді одна хазяйка їм дозволила е, заселитися в такому свому хліву, де е, жили, де були е, тваринки, да? Ось такі. Ми поставимо, щоб було видно. І ось, коли вони там облаштувалися, Марія народила маленького такого гарного хлопчика, якого назвали, як його назвали? Ісусом. Так?
І ось Янгол знову спустився на землю і е, розповів пастухам, які не, не, е, недалеко пасли отари вівець, да, розповів, що сталося дуже велика подія, народився Божий син. І вони прийшли до нього, а допомогла їм прийти, знаєте хто? Зірочка, яка зійшлась на небі, зійшла на небі і почала віщувати, що народився Син Божий, і вела людей до нього. І ось по цьому шляху прийшли навіть такі, вони були язичники, але вельможі, які принесли подарунки до Сина Божого. Так, сподіваюсь, вам видно. Вони принесли йому золото, ладан і миро. Це символіза... Золото символізувало царську владу, а ладан – Божу волю, а смирно – долю пророка. І тоді е, з тих часів люди почали е, робити таку, е, виготовляти е, віфліємську зірку на Різдво і з нею ходити потім колядувати. Пославши свого сина на землю, Бог Отець намагався показати людству важливість любові, добра, співчуття і взаєморозуміння між людьми, щоб люди були добрими, да, щедрими і любили один одного, ставилися один до одного дуже-дуже добре. І ось цей день, день народження Сина Божого, від цього дня ми з вами рахуємо роки. Ось зараз настав дві тисячі двадцять третій рік. От стільки років вже пройшло від тої самої події, коли це сталося. І це свято, воно е, вважається дуже великим. Всі люди на землі відмічають це свято, всі святкують його. Ми з вами теж кожний рік відмічаємо це свято. Люди е, прикрашають свої оселі, дістають самі гарні рушнички, самі гарні, е, самий гарний посуд, да, е, в хатах. І м, наші люди всі з покон віку дуже люблять на свята бажати щось добре і хороше своїм сусідам, своїм родичам. Да? І ось так люди почали е, ходити е, один до одного і співати колядки.
Е, брали таку зірку, ось я вам покажу зараз. Бачите, ось ця зірка Віфліємська, да? Ой, не Віфліємська, господи. Е, зірка, яка зійшла, да? От роблять її на паличці, люди вдягаються в українське вбрання, е, вдягають різні маски і йдуть до сусідів, до родичів е, і колядують. Співають колядку і бажають е, нею дуже-дуже багато всього доброго. Да? Зараз я вам одну колядку прочитаю. Е, Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Ті, хто є у вашій хаті, будуть дужі і багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. Що вони по- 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 побажали цією колядкою? Що значить бути дужі і багаті? Що значить дужі? Це здорові, щоб всі були, да, щоб всі були здорові і багаті, і щоб обов'язково врожай вродив. Бо ви ж в мене вже знаєте, да, що якщо не буде врожаю, людям не буде що їсти, да, цілий рік. Тому завжди бажали гарний, гарний врожай. Так. І а, які страви е, виставляли на стіл? Хто знає, які е, традиційні є такі страви на Різдво?
Валеники.
Вареники, обов'язково вареники.
Валеники.
Ще що? Ну, які е, смачні мама готує? Ой.
Кутя.
Кутя, умнічка. Зараз будемо дивитися. Так. Дивіться, печені яблучка. Да, з корицею. Яблуко, ви знаєте, це взагалі такий символ, да? І багатства, і достатку в нас. І ось традиційна кутя обов'язково, і вона готується тільки на це свято, да? Вариться пшеничка, додається що? Ізюм, мак, горішки, да, щоб було смачно, трішки е, цукру. І ось така каша – це символ Різдва, достатку Різдва. Чим більше там всього буде, тим смачніша вона буде, багатша, так? Ну, ще що?
Можна і картопельку запекти, так? З м'яском. І млинчики ось такі, дивіться, з джемом, з медом дуже люди любили, так, раніше. Так, ну варенички, варенички обов'язково, це взагалі наша традиційна кухня. Ось такі пампушки з часничком. Хто любить пампушки? Зізнавайтеся. І ось такі голубці. Да, з капусти, можна з грибами, можна з м'яском голубці робили. Обов'язково якийсь салатик, так, з овочів. Рибку готували. А ще е, напій, знаєте, який варили напій? Е, е, коли було багатий гарний врожай, люди влітку сушили фрукти. І потім сухофрукти називалися, так? І варили з них такий компот, називається узвар. Да, Танюша, узвар називається. Це теж на, наш традиційний такий напій е, сушених фруктів, узвар. Дуже корисний для діток. Ну і ще в мене є такий вінігрет, да, такий салатик з овочів теж. Так. Обов'язково ще ковбаску клали на стіл і відмічали ось так Різдво. Будемо закінчувати, так? Вам сподобалась така історія? Так? Скажіть мені, як звали Сина Божого, як його назвали?
Ісус.
Ісус.
Ісус!
Ісус, вірно.
Ісус. Ісус!
Да, і хоч його називали царем людей, він не був таким царем, як е, ну, було уявлення у людей, що цар прийде з короною.
Мама.
Да? Він був звичайною людиною, але він міг творити е, дива. Він дуже допомагав людям, він вмів зцілювати людей. Хто хворів, е, він їх зцілював і цим дуже сильно допомагав. Хто був голодний, він того міг накормити. Ось таким він був добрим, щирим, і е, Господь дуже хотів, щоб ми з вами такими були. І обов'язково ми будемо старатися, так? Бо це завжди добре, ніж бути злим, жадібним. Ну, все, мої хороші, я з вами прощаюся. Гарного вам дня. Все, до побачення, мої хороші.